Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть і в годину негоди. Любіть Україну у сні і наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно, живу і нову, і мову її солов'їну. Без неї ніщо ми, як порох і дим розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм, і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як очі її ніжно карі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця-ударі. У квітці в ташині в електровогнях, у пісні у кожній у думі. в дитячій усмішці в дівочих очах і в стягі в весняному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках у дібровах, і в зойках гудків у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових. Вогні канонат, що на сході женуть чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивають нам путь до весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, і сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні в бою, в цей час, коли гудуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.